Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, подивіться уважно на картинку та скажіть, що на ній зображено. Так, це зоряне небо.
Його ми можемо спостерігати уночі. Дітки, давайте розглянемо зоряне небо. Подивіться, що це таке з'явилося. Так, малята, це комета. Комета – це небесне тіло, яке рухається власним шляхом орбітою. Дивіться і скажіть, чим зорі відрізняються від комети? У комети є хвіст, такий вогняний, подивіться. А зірочки немов цяточки на небі. Яке ж красиве це зоряне небо!
Малята, я вам пропоную сьогодні зробити картину із пластиліну «Зоряне небо», яке має зірки та комету. Ось погляньте, ось така картина має у нас вийти. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики до роботи.
1, 2, 3, 4, 5. Будем в космос ми літать. Комета, планета, сонце, місяць і земля. Ми всі друзі, ти і я. 1, 2, 3, 4, 5. Будем в космос ми літать. Комета, планета, сонце, місяць і земля. Ми всі друзі, ти і я.
Нам для роботи потрібна дощечка, пластилін двох кольорів, жовтого та помаранчевого, стека та половинка фіолетового картону, але можете взяти і синього. Беремо стеку та пластилін жовтого кольору. Нам треба відрізати 4 рівних шматочка. А із помаранчевого один. Тепер кожний кусочок пластиліну скочуємо у кульку між долоньками. Ось такі кульки у мене вийшли. Давайте зобразимо, де у нас будуть зорі. Ось так ми можемо три зорі зробити, а між зорями комету. Ось так. Беремо перший шматочок, притискаємо пальчиком до картону та розтягуємо його, як зорі.
Тепер беремо кульку із помаранчевого пластиліну, ставимо її між зорями, теж притискаємо пальчиком до пластиліна та протягуємо його, роблячи такий хвіст нашій кометі. Ось так.
Малята, ось таке зоряне небо у мене вийшло. Я вам теж пропоную зробити таку красиву картину. І буду чекати на фото та відео ваших робіт. А на сьогодні, малята, все. До побачення! Гарного вам дня! Бувайте!